Вітаю на телеканалі РАІ. З вами Богдан Горук і це новини Прикарпаття. У цьому випуску розкажемо, як забезпечується паліативна допомога у Надвірнянській громаді, про модернізацію опалення у Долинському ліцеї та історії реабілітації захисників у фотопроєкті «Шлях зцілення». Усе найважливіше просто зараз. Два етапи війни в одному житті. Андрій Яворський – снайпер, який служив Національній гвардії України у 2014-му, а після демобілізації став інструктором. Коли війна постукала у двері знову, він вступив до 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Про його шлях та досвід розкаже Дар'я Базовод.
Війна змінила життя тисячі українців, а особливо тих, хто став на захист країни. Історія майора цивільно-військової співпраці Івано-Франківського ТЦК Андрія Яворського розпочалася ще у 2014 році і триває досі. Свій шлях він розпочав у Національній гвардії України в роті вогневої підтримки на посаді заступника командира взводу снайперів. Після демобілізації у 2017 році працював інструктором зі снайпінгу, а згодом вирішив займатися цим на професійно-військовому рівні.
Війна внесла свої корективи, в принципі, як і любому снайперу, який себе рахує снайпером до першого реального виходу, коли він розуміє, що постріл треба зробити під прильотами, коли в тебе стріляють, тобто, ну, не то, що немає ідеальних, там стріляєш не з такої позиції, там, з такого положення, ну, треба зробити постріл, да. Багато хто ламається.
Ще коли Андрій був сержантом і міг лише виконувати накази, він вирішив щось змінювати. Почав навчатися, став офіцером і підписав контракт із 10-ю бригадою. Чоловік пригадує, що в березні 2022 року він отримав серйозний бойовий досвід і відчув, що таке нова війна.
Реальна моя війна почалася 7 березня, моя конкретно. Тобто наш перший бій почався 7 березня 22 року. До того нам пощастило. Тобто ми вже сприйняли, тобто, скажімо так, на відміну від тих, хто вступив в бій в перший день, ми мали хоча б якусь інформаційну підтримку. Ну, грубо кажучи, АТО, ООС – це одне. Нема вертольотів, нема самольотів, нема кабів, танки ми бачили, ну, дуже рідко, да? Тобто це все-таки йшли позиційна війна. А тут в перший день на тебе летить літак, настоящий, з ракетами. Ми як мінімум вже розуміли, ну як, я не скажу, що ми розуміли, ми знали, не розуміли ще, бо поки ти це не відчуєш, ти це не зрозумієш. Но ми вже знали, що да, це все по-взрослому. Там, то есть, якщо раніше ти попадав під град і думав, боже, град, а то, не дай Бог, смерч прилетів, там, чи ураган, Боже, а що може бути гірше? Оказалося, що може бути і в рази. Причому такі рази, що капець.
Під час наступу на Київщину в березні 2022 року його підрозділ прийняв перші бої. Тоді Андрій отримав поранення, а його командир загинув. Проте, каже, Київська область виявилася легшою, ніж пізніше Схід, і дала змогу призвичаїтися.
Вже прибувши на схід, ми вже були готові до цього, на відміну від тих ребят, які перші попали на схід і зразу попали в заміс. Я не говорю про тих ребят, які зустріли колону на Київщині, нам пощастило. Як кажеться, ми були південніше цього напрямку. Навіть так південно-західніше, тобто були від Києва. А ми навіть бачили Кличка на блокпосту. <laughs> Але що нам дали конкретно нашій бригаді, можливо, не всім, бо у нас були теж тяжкі, ну, я не можу сказати, теж, у нас були тяжкі затяжні бої, але вони були легші, ніж той самий Бахмут.
Андрій Яворський переконаний, найважче на фронті втрачати побратимів. До цього, наголошує військовий, неможливо звикнути.
Важко втрачати побратимів. Реально важко втрачати побратимів. Важко дивитися в очі матерям, коли ти приїжджаєш на похорон своїх побратимів. Я як командир підрозділу, мене відпускали хоронити своїх ребят. Мій крайній боєць, до якого я їздив на похорон, був у Хмельницьку. Це дуже важко. Сьогодні зранку ти з ним жартуєш, смієшся, відправляєш, він їде без тебе, бо він сержант. Тобто він їде старшим. І ти йому там все, давай, братуха, там чу, все, там чекаю через 3-5 днів, типу, і вечором тобі кажуть, ребята загинули. Троє за один день. Ну, безподобних хлопців в один день. Тільки тому, що один загинув, другий поліз його витягати, його задвохсотили, третій робив це вечором, і його опять же, типу, відправили на щит. Оце важко.
Нині військовий продовжує службу в Івано-Франківському ТЦК на посаді командира взводу охорони. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У час, коли медицина проходить через серйозні випробування, особливо важливо підтримувати тих, хто щодня поруч із найвразливішими. У Ланчині, що на Надвірнянщині, працює центр паліативної та терапевтичної допомоги. Попри мінімальне фінансування і непрості умови, його медики залишаються вірними своїй справі та пацієнтам. Як живе заклад сьогодні, дивіться в сюжеті Іванни Осташук.
У Ланчинському центрі паліативної та терапевтичної допомоги щодня триває боротьба не лише за життя, а й за гідність тих, кому найважче. Тут нині перебуває близько 40 пацієнтів з усієї області. Кожен із них має свою трагічну історію. Хтось пережив війну, втратив дім, а хтось просто не має більше нікого, крім людей у білих халатах.
Пацієнти різні з цілої області, є переселенці, були воєнні, були хлопці воєнні. Недавно, буквально 2 неділі назад, виписали одного з Заріччя.
Категорії різні, крім туберкульоз і психіатрії. Пацієнти важкі, дуже важкі.
У центрі працює близько 50 медиків. Вони дбають про кожного попри мінімальне державне фінансування та брак ресурсів. Хоча проблем із ліками немає, гостро відчувається потреба у предметах догляду.
Проблематика зараз загруженість пацієнтів у паліативному відділенні. Проблема в тому, що пацієнт повинен мати 65 років і більше, щоб пішло фінансування з НСЗУ. А фінансування – це зарплата наших працівників. Працівників є 45-47 чоловік, кожному треба дати зарплату.
Сьогодні центр приймає лише пацієнтів старших 66 років, хоча допомоги потребують усі вікові категорії.
На сьогоднішній день розглядають питання переконтрактування з боку Національної служби здоров'я України за додатковими умовами. Тобто додатково треба долучити ще двох спеціалістів для того, щоб вони мали можливість працювати з усім контингентом, віковим контингентом пацієнтів, тобто починаючи з дітей і працювати не тільки з пацієнтами старше 66 років. Відносно самих пацієнтів, звісно, пацієнтів є достатньо багато. Пацієнтів важких достатньо багато. І тому на сьогоднішній день і не тільки пацієнти, наші пацієнти, які перебувають в наших громадах, в місті Івано-Франківську, але й пацієнти, які до нас приїжджають як тимчасово переміщені особи. Тому роботи вистачає для всіх, проблематику керівництво знає, вони потихеньку вирішують ці питання.
Медики не на камеру зізнаються, найбільше бояться закриття лікарні. Для пацієнтів це може стати останнім притулком або шансом на відновлення.
Закривати паліатив на сьогоднішній день не можна. Чому? Тому що ви, напевно, чули і знаєте, що пацієнтів достатньо багато, їх буде ще більше. Тому однозначно цей заклад закриватися не буде. Просто треба трошечки допрацювати для того, щоб мати більше пацієнтів і працювати за цим напрямком.
Після візиту до закладу голови громад Надвірнянського району вирішили спільно допомагати центру.
Ми всі дружньо прийняли рішення, що отримуємо, яка є проблематика, де ми можемо долучитися, і в тому числі долучимо, напевно, і волонтерів. Бо є речі, які ми можемо вирішувати на найпростішому рівні, просто мало інформації, ми не знали цю проблематику. Але є і питання такі, які треба буде ставити перед власниками цієї лікарні, комунальним підприємством і громадою. Мені здається, там потребує і ремонту косметичного, і зміни якихось речей, пов'язаних з меблями, устаткуванням і з обладнанням для цієї паліативної допомоги.
Фінансування дуже мале, тому кожен паліативний пацієнт потребує дотацій. А якщо селищні громади мають можливість трошки допомогти, то, звичайно, ми про це говорили, і я просив, щоб вони допомагали саме цьому закладу не тільки фінансово, але й гуманітарною допомогою.
Допомогти центру може кожен, адже навіть маленька підтримка – велика справа для тих, хто бореться щодня. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Енергоефективність навчання. У Долинському ліцеї номер 1 модернізували систему опалення спортивного комплексу, встановивши теплові насоси.
У навчальному закладі впевнені, комфорт учнів – запорука успіху, особливо в умовах економії енергоресурсів. Як працює нова система обігріву та які переваги вона дає ліцею, дивіться у сюжеті Юлії Торконяк.
Комфорт учнів. У Долинському ліцеї номер 1 вирішили проблему з опаленням спортивного комплексу, встановивши сучасні теплові насоси. Директор навчального закладу Віктор Макосій зазначає, раніше приміщення опалювали конвекторами, що було неефективно. Тепер нове обладнання дозволяє якісно обігріти великий спортивний зал площею 350 метрів квадратних та менший борцівський зал площею 60 метрів квадратних.
Ми раніше опалювали за допомогою звичайних простих електроконвекторів, де коли кожен такий конвектор брав по 2 кВт електроенергії, 10 конвекторів, це було неефективне опалення і воно забирало дуже багато електроенергії. Зараз от ми поставили на 18 градусів отакий конвектор, такий кондиціонер, кожен з них бере 3 кВт. Якщо порахувати, що то нам не потрібно палити круглодобово, нам достатньо тут, наприклад, пропалити під час уроків 4-5 годин і ми виключаємо. Тому це опалення є дуже ефективне, воно є сучасно, воно є енергозберігаюче і воно дасть можливість опалити наш весь спорткомплекс, і оцей зал, і на другому поверсі є малий борцівський зал.
Голова Долинської громади Іван Дирів каже, кошти на придбання обладнання були виділені з міського бюджету. Він підкреслює, це інвестиція у здоров'я та комфорт дітей.
Це дуже добре, бо є гарантія для наших діточок, що вони будуть займатися в комфортних умовах вже взимку. Кошти на придбання і встановлення цих теплових насосів спільними зусиллями вдалося закумулювати. Директор школи впродовж цього року зекономив десь біля 200 тисяч гривень. З міського бюджету ми додали ще біля 400 тисяч гривень і разом змогли реалізувати такий чудовий проект для наших діточок.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Від поранення до повернення в стрій або цивільне життя. У Івано-Франківську відкрили фотовиставку «Шлях зцілення», яка закарбувала гідність і стійкість бійців бригади «Хартія». Фотограф-портретист Роман Пашковський через свої роботи демонструє силу, яка допомагає захисникам долати виклики реабілітації. Виставку відвідала Дар'я Базовод.
В Івано-Франківську відкрили фотовиставку «Шлях зцілення». Експозиція складається з 8 робіт, створених фотографом-портретистом та військовослужбовцем бригади «Хартія» Романом Пашковським. Сюжети світлин розповідають про шлях військових від поранення до реабілітації чи повернення до цивільного життя. Фотопроєкт створений з благодійною метою – зібрати кошти на підтримку патронатної служби «Хартія». Психологиня і військовослужбовиця Тетяна Сухоборова, яка спеціалізується на травмах бойового досвіду, наголошує: захисникам, які проходять реабілітацію, потрібно врівноважити свій моральний стан та впоратися з кризами за короткий час, а це надзвичайно складно.
Військові постають перед викликом і фізичного болю, і емоційної регуляції, і екзистенційної кризи взагалі, і підтримки соціуму і сімейної системи. Та? І їм це все треба в найкоротший термін якось збалансувати, так? Тому що кожен з цих елементів, які я назвала, плюс духовна складова, та? Вони грають велику роль в процесі відновлення і реабілітації військового.
Волонтерка патронатної служби «Хартія» Ольга Кмитюк розповіла, як відбувається супровід ветеранів у різних регіонах.
Є координатори загалом в різних регіонах, є ті, які працюють на першій лінії евакуації, є ті, які працюють на перших шпиталях, які приймають хлопців. І далі переважно шляхи евакуації відбуваються так, що хлопці опиняються в західних регіонах. І, власне, я є координаторкою західного регіону. Тобто я супроводжую хлопців в період або заживлення, відновлення і реабілітації.
Керівниця простору «Хаб Хартія» в Івано-Франківську Софія Піндус зазначає, виставка має важливе значення для суспільства і не обмежиться одним містом.
Виставка в нас їздить по всій Україні, по всіх містах, де є Хартія Хаб. Це 5 міст. Почалося все з Полтави, зараз в Івано-Франківську. Потім будете бачити анонси в Полтаві, в Дніпрі, в Києві та у Львові.
Фотовиставка «Шлях зцілення» триватиме у промприладі до 21 листопада. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Культура, що долає кордони. У Долинській громаді завершився міжнародний проєкт «Долаємо кордони через культуру». Представники Угорщини, Словаччини та Румунії відвідали долину, де ознайомилися з нашими традиціями. Іноземці побували в музеї Бойківщина, створювали ляльки-мотанки та малювали картини. З делегацією поспілкувалася Яна Лазорик.
Долинська громада реалізовує проєкт «Долаємо кордони через культуру». В рамках програми «Інтеррег 6A Next» Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна 2021-2027, що співфінансується за кошти Європейського Союзу. В рамках підсумкового заходу долину відвідали представники трьох країн, де для них організували етнокультурний фестиваль.
Це м'який проект, де впродовж цього року наші делегації з нашого міста діточки могли поїхати пограти в футбол, майстрині і майстри народних ремесел також показати свою культуру, гастрономічну культуру в цих трьох країнах. І сьогодні делегації з трьох країн приїхали в долину.
Іноземна делегація розпочала візит із краєзнавчого музею Бойківщина. Там гості власноруч створювали ляльки-мотанки.
Це традиційно така українська лялька, яка бере свій початок з Чернігівської області.
Чому мотанка? Тому що її мотали за допомогою тільки нитки і тканини. Їх могли робити як іграшковими для дітей, обрядовими, які використовували, наприклад, і давали імена, наприклад, вербна, пасхальна або масляна, або для якихось обрядів для дому, щоб захищала від злих духів і допомагала господарям в добробуті.
Для однієї з представниць Румунії це перший візит до України. Каже, захоплена нашою культурою та традиціями.
Цей проєкт залишить нам багато яскравих спогадів і теплих згадок про людей, яких ми зустріли за цей час. Мені дуже сподобалося створювати ляльки-мотанки, хоча спершу це здавалося складно.
Після музею делегація відвідала Долинську дитячу художню школу, де оглянула роботи юних митців та створила власні картини в техніці рідкого акрилу.
Це заняття допомагає розслабитися. У своїй картині я хочу передати щось позитивне.
Окрім мистецьких заходів, іноземні гості мали змогу побачити реалії сучасної України. Вони на колінах проводжали в останню путь полеглого захисника Долинської громади. Петер Палкут зі Словаччини висловив слова підтримки українцям, які змушені переживати жахіття війни.
Budem sa vyjadrovať za politickú reprezentáciu krajiny, možno trošku komplikované momentálne, ale ako ľudia a ľudia z môjho okolia vnímam, ale aj väčšina národa vás podporuje vo vašom boji a dúfame, že vám bude vedieť pomôcť aj v budúcnosti, aj po tomto konflikte obnovení aj skrz takéto projekty.
Я не буду висловлювати думку політичних представників, але скажу за себе та людей, які мене оточують. Ми підтримуємо Україну. Ми знаємо, що це дуже складний етап вашої держави. Ми сподіваємося на вашу перемогу і надалі будемо підтримувати, особливо у подальшому відновленні країни після завершення війни.
Мер міста Ост, що в Угорщині, Давід Янічак, підсумовує. Проєкт «Долаємо кордони через культуру» сприяв обміну досвідом, цінностями та закріпив партнерські стосунки між країнами.
В нас є великі надії, що цей проєкт продовжуватиметься і він буде успішним. Але ми вважаємо, що окрім цього проєкту в нас може бути також інша співпраця з вашим містом. Мені здається, що наші міста між собою дуже схожі, в нас є чимало спільного. А ці програми, в яких ми сьогодні взяли участь, були дуже цікавими. Зокрема, майстер-класи, де ми своїми руками виготовляли витвори мистецтва. Для мене це було надзвичайно цінно.
Зміст цієї публікації є виключною відповідальністю ТРК «РАІ» і за жодних обставин не може розглядатися як такий, що відображає позицію Європейського Союзу.
Футбольна перемога заради допомоги. Коломийське Покуття та Печеніжинський Довбишівець зіграли на стадіоні «Юність» благодійний матч. Головна мета – допомогти Збройним силам України. Гравці подарували вболівальникам море емоцій, а головне – зробили внесок у спільну справу. Вболівали на трибунах і наші коломийські журналісти.
На Коломийському стадіоні «Юність» відбувся футбольний матч між місцевим клубом «Покуття» та сусідами із Печеніжина. Цю гру і футболісти, і вболівальники назвали матчем, у якому перемогла вдячність, адже вона мала благодійну мету. Активно вболівав на трибуні і очільник Коломийської громади Богдан Станіславський.
Завжди треба вміти подякувати. Сьогодні подяка глядачам за те, що підтримують наш коломийський футбол. Перш за все, подяка Богу, захисникам, захисницям і всім тим людям небайдужим, які люблять спорт.
Президент Коломийського «Покуття» Андрій Генник зазначив, що клуб, футболісти та вболівальники постійно підтримують наших захисників.
Приймаємо ми команди Печеніжин і СКА Покуття. Наша команда міська, яка завжди рада всіх бачити, і хочемо сьогодні зробити свято для людей. Ну і зібрати кошти, щоб ЗСУ було довольне. Буде сьогодні їхній від Едельвейса оркестр. Вони нам будуть і їм заграють, вони нам все, ми їм дуже сильно вдячні, а саме більше вдячні це всім, не тільки Едельвейсу, всім хлопцям, які вступили в лави ЗСУ.
Футбольний клуб «Добушівець» із Печеніжина наразі є одним із лідерів чемпіонату Коломийщини. Його представник Іван Буджак підтвердив, що вони з колегами часто організовують подібні благодійні заходи.
Це благодійний матч. Зараз теперішній час всіма силами намагаємося допомагати нашим захисникам, робити все, щоб тільки настав у нас мир, всім можливим тим і допомагаємо. Тому ми відразу ж все погодилися.
Ветеран війни Віталій Юзюк наголосив, що підтримка тилу є важливо необхідною для військових.
Зазвичай хлопці тільки задоволені донатами, такими благодійними матчами, благодійними акціонами і тому подібне, тому що для кожна допомога для військового це є великий плюс і сердечко, чесно вам кажу. Без донатів, без допомоги фінансової підтримки і тому подібне військові там просто не витримають.
Під час матчу на стадіоні «Юність» тривав збір коштів для ЗСУ. Також працювала благодійна кухня, де кожна придбана вболівальниками страва ставала внеском у спільну перемогу. Загалом зібрали 18 тисяч гривень, які будуть передані нашим захисникам. Сам матч завершився із рахунком 3-2 на користь господарів поля коломиян. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
На цьому ми завершимо підсумок головних подій Прикарпаття. Наш етер триває і вже за мить на вас чекає актуальна інформація зі світової арени. Залишайтеся на телеканалі РАІ.